Ох ти, який сход. Ти бачиш? От, хлопці, таке може бути. Взяла так, вона якось так щукаться в поперек, тримала попіра. Такий от, хлопці, початок рибалки, ледве світає. Сходить сонечко. І на попіра зробив таку покльовочку. Да, щучка невеличка, але якось так взяла дивно. Просто впоперек пащі тримала попіра. Я заплив от на таку мілину і на тобі. Так кинулась мені гарненько. Я думаю, для початку стану на таких місцях, самі бачите, який рельєф. Ще зілля високо стоїть, думаю, тут на поверхневі приманки покидаю. Зробив вже першу покльовочку. Але, на жаль, її не реалізував. А вона, та щучка якось вона тримала, не просто попір був, ну, вона за гачки не взяла, вона просто тримала в зубах його. Просто тримала в зубах. Так кинулась мені гарно. Але щось не подужав я її. Ну нічого. Не подужав я ту щупачку, от на того попірка от кинулася мені такого гарненького. Так, ну тоді давайте ще. Я цей бік обкидав, давайте ще з цього боку. Що воно нам скаже?
Чути було зранку гуляє щучка. Тут на мілині пару раз я тільки запливав, побачив, що вона на мілині кидається трохи, то я думаю, спробую тут, де мілко. Ух, кинув на голову щось, злякав. Та такий от початок рибалки. Я заплив, не знаю, десь хвилиночок пройшло, можливо, 20. Ну, плюс-мінус десь так. Так, можна потрошки переміщатися. Що це щучка невелика, напевно? Та, щучка. Ух ти, та це невелика, та це кілошна щупака. Хлопці. Будь ласочка. Так, дужечку відкинути. Та вона буквально ззаду, дивіться. Вона просто підсіла так мені. Просто легенько підсіла ззаду. Я спочатку, я покльовку відчув, вона підсідала. Бляха, взяла в самий заглот. Да, за два тройника, як не має бути. Та що ж ти, бляха-муха? Ти бачиш, що скинула зівника. Це ще треба так? Все тут наплутала мені. Та то воно легенько ще тримається, я ще зараз її зніму. Отак от. Отака от товариство. Да, то це кілошна, я думаю. Отака от ранкова красуня. Так, кілограмчик точно вона має. Я думаю, кілограмчик вона точно має. Плюс-мінус і розмір в ній такий, як треба. Все як не має бути.
О, хлопці, та я кидав, кидав, заробив одну покльовку. Мені маленька зійшла, а тут ця більше так підсідала якось, просто ззаду тик, то воно зразу в заглот взяла. Там і не було там такої подачі жорсткої, як інколи на попір буває. Вона просто ззаду підсіла якось, то й просто відразу в заглот. Да, відразу якось ішла мені так незрозуміло. Я думав, не то, що там, навіть я не знаю. Я думав, що це якась менша, а вона ніби й себе так не показувала. Оце вже тут при човнові, як я її почав підтягувати, то вона вже так вискочила з води. Свічку дала таку непогану. О. Катає мене тут щупака. О, та, треба забирати попіра, а то зараз може бути біда. О. То й так, хлопці, поки що. На місці. От. А, трохи струну мені погнула. Ну, то вже не робота вирівнювати, бо то вже не буде тої, що треба гри мені. Не буде. Ну, відразу повністю в пащу закинула попіра. І все, і навіть не бавилася. Ще перед цим окунець простукував, але такий же геть дрібненький, ну просто ззаду це бум-бум-бум, ледве-ледве. Кажу, ну просто такий же маленький простукував. Ну він, відповідно ж, не візьме того попіра, якби це там був хоч чуть-чуть більший який там, то я би, може, ще його всік би. А то такий просто, кажу, просто стукає, такий же дрібнесенький. Так, ну що тут? Пружинить трохи мені. Трохи пружинить попір. Та і ось зранечку маєш тобі дві покльовки, одна реалізація. Да, та маленька якби взяла попіра так якось дивно і просто тримала його в зубах. Тримала, тримала і пішла на свічку і відразу кинула.
Так, думаю, що там робиться. То літає. Ну тут же глибше, то я от не знаю навіть, може ще декілька разів тут під очеретом кинути. Я думаю, треба переходити на якісь інші снасті, бо тут вже закінчується зілля, починається глибина. То я, напевно, знаю, може то віртушку якусь поставити. Ну, а може і ні. Я думаю, що я стану де глибше, поставлю краще джерка. І снасть більша є. Як на мене, щука агресивніше реагує. Ну, коли вона активна, вона й віртушку бере, але я думаю, що для таких місць, де там метр, чуть більше метра глибини, то от джерк — це та снасть саме що треба. Ну, маєш тобі. От за що я говорив, що окунець стукає. Ні, ну це такий непоганий. О, ну це ззаду. О, ну так дивіться, це хороший окунь. Це не то, що не є зовсім маленький, це хороший окунець такий взяв. Ну, дивіться, який красунчик. Ззаду догнав просто. Та й усе. Так, що то я тут наробив? Ой-ой-ой-ой-ой. Попірав воду. Та малесенький такий підсів. Малесенький. Так. Підсів ще такий от окунець. Да, можливо, окуні теж деяку активність проявляє.
Угу. Ну що ж, я думаю, що тут вздовж очерету можна ще декілька разів прокинути, як я думаю. Ще можна декілька разочків кинути вздовж очерету. Да, як бачите, да, та щука взяла мені, погнула струну і тепер пружинить. Мені на грі попір пружинить трошки, то є трошки недобре, оскільки саме на гру воно може трошки негативно впливати у зв'язку з тим, що він підпружинює якраз в цей час і да, і начебто невеликий окунець, а просто от попір бере, майже половину пхає в пащу. Так, ще от там, де затінок, я думаю, можна ще там прокинути. Туди десь ближче до бережочка. О, отак от, наприклад. Вже зілля на поверхні не росте, воно вже тут, напевно, попадало, а можливо і не росло через те, що глибше. Ну зараз я буду, напевно, замінювати снасть. Так, заплутався. Бачите, в тому й то ситуація по струні, що вона, як вже погнута трошки, вона починає плутатись за трійники. Ну, я думаю, що от в цьому куточку можна прокинути декілька разів і, напевно, буду міняти приманку. О, так от зараз гарненько підійду з-під очерету.
Ну, як на мене, на такій глибині щука вже не вдарить. Це дуже рідко коли буває, якщо от на чистій воді вона отак от вискочить. Це, ну, рідко буває. Окунь по версі б'є, да, питань нема. Окунь по версі б'є, а от щука то ні, то зовсім не те. Це коли вже та буває, що не геть зовсім, що вона така активна дуже. І тоді вона може і по версі гуляти надто. Ні, будемо міняти снасть. Я думаю, будемо міняти снасть. Та попір сьогодні спрацював. Три покльовки. Три покльовки заробив той попірок, от буквально за півгодинки ранкової рибалки. Дивлюсь, вода така темнувата, то я, напевно, думаю, що можна поставити або щось яскравіше, ну або не знаю, чи може натуралку. Ну, давайте попробуємо з натуралки спочатку, от такого от джерка. О. А тоді вже будемо пробувати, якщо вже натуралка не буде, ніде так не спрацює, то можна буде і тоді вже пробувати щось яскравіше ставити. Особливість джерка в тому, що летить снасть просто топово. Ну, тут якраз ті, що треба місця для джерка. Майже ніде не чіпляється. Ну там далі буде глибше ставати, то я думаю, що це якраз те, що треба. Такі от невеличкі паузи.
Була, товариство, у мене ще одна покльовочка тільки що. Ну це, напевно, була щуча, бо я щось... Такий був гарний втик, тільки я щось не подужав. Я так кинув просто поперед собою, не під зілля, не під берег, нікуди. Такий гарний тичок був. І тут не тичок, це була подача хороша, тільки я щось не дав ради. Не знаю чому. Якраз отак от на підтяжці брала мені. Ну, це щука була, це 100% була щука, бо такий покльовка була дуже потужна. Так, ну ще десь можна отак отут прокидати трошки. А тут зілля ще росте. Та, такі місця, що вже йому на якогось воблера ставити, що десь занурюється. Десь на яких пів метра. Так, ну тут заплавку обкидав. Я думаю, що можна зараз, поки ще сонечко не так високо. Десь туди, отам прямо така метрів 100 є заплава. Я думаю, можна і туди підійти. Там теж якийсь схожий рельєф, але, напевно, трохи глибший, як я розумію. Ну, тут посередині я не буду стояти, отак просто банально кидати, мені здається. Я думаю, десь попливу в такі місця, де ще затінок є.
Так, товариство, вже от сонечко піднялося. Да, десь хвилин вже 40 немає покльовочок в мене. Я вже переставляв і воблера різні, і джерки ставив. Не можу я тут щось її знайти, та ще й немає такого активного кльову. Та зранку питань немає. Простукувала щука гарненько, прокльовувала. Зараз то щось, ні, щось перестала. Я ще зараз от тут покидаю. Стараюсь так ближче до берегової лінії ставати кидати. Бо воно на глибині. Не знаю, що там воно. А можливо, я думаю, що й доведеться повернутися в ті місця, де я був на початку, і ще впертися в попіра. Бо велика площа. Я навіть тут і четвертої частини приблизно не оплав. Ну, може, плюс-мінус десь четвертину, де я був. Це там, де я плавав, а решта, то я тут треба. Охо-хо. Щоб так плідно все обловити добросовісно, то треба до обіда плавати. Стою от воблером натуралкою. Ну, ні, щось не хоче, і не окунець не стукає, і не щупачка не стукає. Та міняємо знову снасть. Так, що тут у нас? Джерка назад і беремо того самого попіра. Той, що непогано працював. О, десь попіру око хтось вибив. Якась щупака, напевно. Так, а де ж тут що кидати? Ну, буду пробувати. В таких випадках, мені здається, що не знаю, як там воно далі буде, але якщо десь вона отак от ще стоїть між зіллям при версі, то покльовку здобути легше, ніж кидати різними снастями. Ну, як на мене. Ну, тим більше, якщо вона тут зранку прокльовувала в досвіта.
То на поппера покльовочку легше, напевно, здобути. Отак от між зіллям, навіть маленької щучки, ніж от стояти на глибині. Ну, вона зовсім там не клює. Мені це крайню годину, там, де я оплавав, я обкидав різними снастями, різними воблерами, різними джерками, і не було ні одного тичка. І от запливав в гарні такі місця, дивишся на перший погляд. Такі, ну, досить непогані, видно, і під бережочок кидаєш, і під очерет. Ну от не то. Ух. Щупака там моя б'ється. От видно, що от такі місця, а от тут, бачите, от рельєф такий от проростає зіллячко, і десь щось тут можна теоретично шукати. Бо я так надіюся, що я ще десь зможу покльовочку здобути на поппера. Який підсів тут от на мілині прям. Дивіться, от малесенький от. Ну, я думаю, що можна сьогоднішню рибалочку вже потрошки завершувати. Здобув декілька покльовок, реалізував гарненьку щуку. Десь, я думаю, на кілограмчик. Ще окунець проклюнувся. Одненька щука зійшла і щось мені брало на джерка досить-досить непогане. Так як я по покльовці почув, то була хороша покльовка, була хороша подача. Але, на жаль, цієї риби я не реалізував. Але в загальному досить непогано, вважаючи те, що ще на дворі серпень, отакі от ще теплі дні стоять, ще жару обіцяють, там 28-30 градусів, то ще досить-досить непогано, як для ранкової рибалочки такої. І все от сьогодні на поппера, все на поппера майже клювало. То в загальному і так. Да, рибалка досить непогана сьогодні. Така, можна сказати, трудова. У зв'язку із тим, що довелося поплавати, пошукати тієї риби. Але в загальному сподобалося. В загальному рибалка непогана. Тому поки що і так все. Будемо з вами чекати разом активного кльову хижака осінню. Вже літо потрошки добігає кінця. І будемо надіятись на На покльовки і на трофеї. Все, всім бажаю успіху. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.